Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння 4х дорівнює 15,2. Варіанти правильної відповіді 2,8, 3,6, 3,8 і 60,8. Приступаємо до виконання. Між цифрою 4 і змінною х стоїть знак помножити. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо 15,2 на 4. Виконаємо ділення куточком. 15 ділимо на 4, беремо по 3. 3 множимо на 4 – 12. Виконуємо віднімання в остачі 3. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, зносимо 2. 32 ділимо на 4, беремо по 8. 8 множимо на 4 буде 32. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, у нас вийшло 3,8. Записуємо відповідь 3,8 і відмічаємо варіант правильної відповіді 3,8. Номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5» виконано.